Карпатам потрібна конституція. Щоб захистити рекреаційний, економічний та соціальний потенціал гір, треба створити спеціальний документ, а також Інститут розвитку Карпат. Таку думку висловив голова Львівської облдержадміністрації Михайло Костюк на міжнародній конференції, присвяченій цій проблемі. Гірські райони потерпають від безробіття, занепаду сільського господарства. У селах треба створювати кооперативи та малі ферми. Держава повинна сприяти такій політиці, однак і досі в Україні немає жодного закону, який би захищав Карпати.
Чого очікувати насамперед? Це все-таки проєкт закону про розвиток Карпат. Це не тільки наша справа, це і справа транскордонного співробітництва, це справа не, не лише економіки, це справа екології, це справа соціального розвитку держави. Треба змінити клімат інвестиційний в тому регіоні, аби люди заробляли собі гроші, а не були звичайними прохачами.